Обіцяла дати вам практику, яка дуже допомагає мені і моїм близьким, з якими я ділилася нею, як спілкуватися з ангелами, як віддати їм вирішення своїх питань чи проблем. Буває таке, що людина стільки змучена, на неї стільки навалилося, особливо зараз на нас, українців, навалилося дуже багато чого, і людина, звичайно, смертна, вона не може впоратися з цими всіма темами, особливо, якщо їх багато. І коли ви розумієте, що вам потрібна допомога вищих сил, ви формуєте свій запит і кажете: допоможіть, будь ласка, сам не впораюсь. І знімаєте усі тягарі з плечей, тут воно так давить, тисне людям на спину, на плечі, на шию, тому дуже багатьох людей з'являється психосоматика, і болить спина, і шия, і взагалі, і хребет, і так далі. Ви знімаєте всю цю вагу цих питань. Уявляєте собі перед собою сумку чи рюкзак і складаєте у цей рюкзак усі ваші проблеми. І маєте розуміти, що як тільки ви його взяли, ви зняли це все з себе, поклали всередину, закрили, коли закрилася сумка, все, ви про це вже не думаєте, ви віддали вищим силам. І уявляєте, що ви десь там в коридорі або в якійсь кімнаті, де ви кладете сумку, повісили, і ангел прилетить, забере її з собою у вищі виміри, і там вони допоможуть вам, вони самі пошлють вам правильні ідеї, правильних людей і запустять це колесо вирішення питання. Але в той час, коли ви віддали, і обов'язково це треба робити перед сном, для того, щоб ви могли відпочити, для того, щоб це питання вирішувалося, поки ви спите. І для того, щоб взагалі ви могли заснути, бо дуже часто в людей, які мають дуже багато різних проблем, їх турбує безсоння, депресія, і вони взагалі дуже багато думок мають, які не дають їм заспокоїтись і розслабитися. А для того, щоб війти в сон і добре відпочити, вам потрібно розслабитись. Тому ви маєте розуміти, як тільки ви дали завдання вищим силам, своїм ангелам-охоронцям, можете просто уявити якогось святого, з яким ви співпрацюєте, який завжди вам допомагає. Наприклад, там Святий Миколай, який вирішує питання в багатьох людей. В той момент, після того, як ви це зробили, ви припиняєте думати про вашу проблему. Лягаєте, відпочиваєте. Вам, до речі, в снах можуть приходити підказки. Звертайте увагу на свої сни. А далі, що ви робите? Коли ви прокинулись, це не значить, що ви просто забули про цю проблему і вона там сама собі вирішиться. Хоча це теж можливо. Дуже часто в людей таке трапляється. Вони просто віддали це вищим силам, ще нічого не встигли зробити, не встигли. І проблема за кілька днів сама собою вирішилась. Але що я вам рекомендую? На другий день, коли ви прокинулися, звертайте увагу на знаки, на підказки, тому що ангели вже вирішили ваше питання в тонких планах, а на землі це потрібен час для матеріалізації. І ви повинні звертати увагу на те, як вони з вами спілкуються, яких людей вони до вас посилають. Вони посилають вам допомогу через людей, і ви цю допомогу маєте прийняти, тому що дуже часто людям допомагають вищі сили, а вони не чують підказок, не приймають допомоги, і далі-далі все переходить на дуже довге коло. Можливо, вам прийде якась там ідея типу того, Відмовся від цієї ідеї. Ти хочеш, ти вперся рогом, ти хочеш того. Так? І ти робиш все, щоб її досягнути. Тобі йде дуже тяжко, тобі не вдається. А можливо, це підказка, що лишися цього ровера. Можливо, зараз реально не на часі. Або це не твоє, не твоя тема. Або там в тій темі ти, можливо, не досягнеш якогось успіху, можливо, вас зупиняють. Тому тут треба бути дуже уважним, виробляти в собі звичку бути усвідомленим, прислухатися до своїх почуттів, до своїх думок та ідей. І ще дуже важлива тема, коли ви прокидаєтесь, коли ви лягаєте спати, коли ви ходите, ви на вулицю кудись їдете по важливих справах, особливо, якщо це стосується далекої дороги чи небезпечної дороги. Зрештою, я це роблю регулярно і постійно. Запрошуйте Архангела Михаїла, Гавриїла і Рафаїла. Ви можете, знаєте, як захист поставити собі, колись хтось писав мені в коментах про захисти різні. Це один з найдієвіших захистів, і він працює завжди. Архангел Михаїл, Гавриїл, Рафаїл. Попереду мене, позаду, справа, зліва, зверху, знизу, всередині і скрізь, де я є. І ви маєте їх візуалізувати і знати, що вони з вами. Це дуже сильні істоти вищих божественних світів, які мають дуже сильну владу. Вони можуть і зцілювати, і охороняти, і взагалі допомагати. І ще важливий нюанс на завершення. Якщо ви спілкуєтеся з ангелами і архангелами, якщо ви даєте їм запит, просите про допомогу, то обов'язково потрібно тримати своє тіло, душу в чистоті. Не вживати алкоголю, наркотичних різних речовин, намагатися відійти від низьковібраційних емоцій, від зла, агресії, засудження, ненависті. В такому стані, коли ви з агресією просите про допомогу, з ненавистю і злом, воно не працює. Обов'язково напишіть коменти, поділіться, розкажіть свої фантастичні історії, напишіть, як вам допомагали ваші ангели-архангели, як вони вас зцілювали, як вони рятували ваше життя. Я знаю дуже багато людей, які це все мають в своєму досвіді і вони можуть поділитися. А також я запрошую усіх людей, які мають цікаві містичні історії, стати героєм мого YouTube-каналу «Містична історія». А також обов'язково підписатись на цей YouTube-канал, натиснути дзвіночок, тому що ви будете перші отримувати усі найцікавіші відео з мого YouTube.